Кажуть, що у Новий рік всі мрії та бажання здійснюються. Але щоб чарівність подіяла, свої бажання потрібно намалювати, вкладаючи частинку свого серця. І тоді створюється та ниточка, яка зв'язує твою мрію з реальністю. Сьогодні з нами своїми дитячими мріями поділяться вихованці образотворчих гуртків «Ультрамарин» та «Чарівна палітра».
Я обожнюю Новий рік. Це найчарівніше свято, коли все навколо змінюється. В домі запах ялинки і мандаринок, і відчувається казкова атмосфера свята. Я дуже полюбляю наряджати ялинку яскравими прикрасами. З них є багато тих, що я робила своїми руками. Кожного року я малюю свої мрії. Цього разу я хочу, щоб усі діти в Україні отримали свої подарунки і мали справжнє щасливе дитинство.
Новий рік – це час дивовижних подій. Тому я вірю, що в наступному році всі найкращі мрії збудуться. Я вірю, що якщо малювати свої бажання, то вони обов'язково здійсняться. Моє бажання – це собака. Я дуже хочу піклуватися про собачку, щоб вона мене зустрічала після школи. Ми б були б друзями. Я б назвала його Батоном.
А ще у мене є заповітна мрія. Я хочу, щоб усі мої близькі люди були здорові і радісні, і щоб якнайшвидше закінчилась війна в Україні.
Я дуже люблю Новий рік. У кожному куточку нашого дому відчувається святковий настрій. Останні дні перед святом ми з мамою прикрашаємо ялинку іграшками та стрічками. Пакуємо подарунки для рідних, готуємо смачні страви та випікаємо запашне імбирне печиво. І мій дім наповнюється ароматами ванілі, кориці та імбиру. Цими смаколиками ми пригощаємо друзів. Я дуже люблю загадувати бажання і вірю, що вони здійсняться, і кожна родина буде мати затишок у своєму домі та щасливі посмішки. Я хочу, щоб був мир і наша країна розквітла.
Я хочу, щоб всі діти моєї країни мали можливість навчатися у школі, спілкуватися з друзями, грати та мріяти, не замислюватись про війну і не ховатися під час повітряної тривоги в укриттях.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.